Всім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні в нас буде відео з нашою регулярною і однією з моїх найулюбленіших рубрик а «Мої веселі історії з модельного життя». Я знаю, що вам ця рубрика полюбилась, мені насправді теж, тому сьогодні в мене буде підбірка треш-історій з моєї роботи в Китаї. Я думаю, багато хто знає, що моделі їздять дуже часто в Азію, особливо в Китай, і найчастіше це відбувається на початку модельної кар'єри, і багато дівчат, які, в принципі, потім роблять якісь великі покази, працюють в Європі, все одно спочатку їдуть в Китай і працюють там. Це відбувається тому, що в Азії, в принципі, платять більше грошей, в Азії спокійно беруть початкових моделей, тобто там трошки менші вимоги до моделей, і там шикарно навчитися взагалі працювати, бо там, особливо в Китаї, великий потік роботи, велика кількість клієнтів, велика кількість одягу, і там точно за два-три місяці ти зрозумієш, що взагалі робити на зйомках, на показах, як спілкуватися з клієнтами, і точно зрозумієш, що таке бути моделлю. І саме тому я теж на початку своєї кар'єри а, була в Азії, перша поїздка в мене була в Китай, і в мене за всі мої чотири поїздки, ні, п'ять поїздок в Китай накопилось достатньо вражень і треш-історій для того, щоб записати це відео. А перша група історій відноситься до моїх вій, а саме, як китайці хотіли їх в мене забрати, поцупити і взагалі залишити мене без моїх гарних, в принципі, довгих вій. А спочатку, коли я почала працювати, я ніколи не задумувалась, що там роблять з віями моделям, тобто я їх сама фарбувала туш'ю і більше нічого не робила. Але коли почала працювати, в Азії дуже люблять закручені такі вії, такі гарні, знаєте, трошки як лялькові, і там я познайомилась з цим от кьорлером для того, щоб їх завивати. І, в принципі, в мене не виникало ніяких запитань. Завиваєте і завиваєте. Але потім в один прекрасний момент сталася зйомка, на якій мені візажист вирвав шматок моїх вій, отак от, а, тому що він їх завивав, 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 завивав дуже сильно, і в цей момент хейр-стиліст мені підрізав парик і разом з париком, з перукою, відрізав мені шматок мого волосся. І, звичайно, я перелякалася, візажист це помітив, він дьорнув рукою і видрав мені шматок моїх вій. І після цього я вирішила, що я не дуже хочу, щоб мені завивали вії, бо вони в мене і так вже без шматка, і мені б хотілося, щоб вони в мене якось, ну, відросли, і тому я попросила у агенції дозволу, чи можу я а, відмовлятися це робити. Вони сказали: так, звичайно, без проблем, це твоє право. Ну і я, собственно, на кожній зйомці казала, що I'm sorry, но мені не треба це робити, бо я відмовляюся. І все було добре, але потім в один прекрасний день на якійсь китайській зйомці, одній із багатьох, я кажу візажисту, чоловіку, що вибачте, не треба мені завивати вії, якщо ви цим не задоволені, можете написати моїй агенції, запитати. А він щось стояв, кивав, щось мені розказував, типу да-да-да. І тут в якийсь момент він мене отак просто хапає за голову, тримає і насильно мені закручує вії. Сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого. Я потім, звісно, пожалілась агенції, а вони сказали, що вирішать це питання, але ніхто нічого не вирішив, але я була в, ну, в справжньому шоці від цієї ситуації. Це була моя перша поїздка, і після цього я точно зрозуміла, що я не хочу завивати ніякі вії. І потім вже в наступну поїздку в Китай в мене теж сталася проблема саме з чоловіком-візажистом. А я приходжу, кажу: добрий день, мені не треба завивати вії. Він каже: давай тоді іншим е, засобом. Є ще такий для завивання вій, як, а, не знаю, як плойка для вій, вона нагрівається, від цього вії закручуються. Я кажу: ні, взагалі ніяк не треба. Він на мене дивиться і просто в цей момент кидає всі свої інструменти в дзеркало і кричить: все, я не буду з нею працювати, зйомка закінчена. Потім він дзвонить моєму агенту, агент приїжджає на зйомку, починає мене вмовляти і розказувати: ти повинна, ти маєш закрутити вії, ти ведеш себе непрофесійно, і взагалі, як ти можеш? Я кажу: слухайте, ребят, я вас попереджала, я приїхала на контракт і попереджала, що я цього не роблю. Якщо вам це не підходить, не беріть мене на роботу. Коротше, ми розбирались дуже довго, потім він мені все-таки зробив макіяж, і, звичайно, він робив макіяж отак. Отак от. Я думала, знаєте, він рано чи пізно плюне мені в обличчя просто. І потім він всю зйомку стояв біля мене, коли я позувала, і писав великі повідомлення моїм китайським букерам, що вона погано працює. Вони мене потім викликали в офіс, показували ці повідомлення, розказували, що він писав, що я повільно переодягаюсь, погано позую, ніякий макіяж виглядає жахливо, тому що він не завив мені вії. І, коротше, візажист а, просив агенцію не платити мені за цю роботу, тому що я не завила вії, але мені за неї заплатили, а осадочок остався. Знаєте, було дуже-дуже неприємно.
От, це, в принципі, дві такі от супер-мега, три, окей, три супер-мега трешові історії з віями. І після цього я дуже обережно завиваю свої вії, типу, якщо це якийсь класний бренд, якщо це якась класна робота і мене просять це зробити, я завжди роблю це сама. І коли мені кажуть, давай ще, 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 я завжди кажу, ні, цього абсолютно достатньо. Тому що а, в мене вії довгі, але вони в мене не дуже густі, і вони дуже ламаються від цих всіх завивань, я це вже зрозуміла, і я якось, знаєте, а, а працювати колись завершу, а от вії відростуть чи ні, не знаю, тому я так обережненько. А друга моя вообще улюблена історія мого китайського життя – це те, як мене забули в якомусь китайському селі. А це було просто неймовірне відчуття, неймовірне, прямо от неймовірне відчуття. Мене відвезли на роботу в якесь маленьке китайське містечко біля моря. Ми там були два дні, тобто ми приїхали, а з вечора поспали, зранку поїхали знімати на пляжі, потім поїхали повечеряли, зранку знову зустрілись, поїхали знімати на пляжі і мали їхати назад. На машині ми їхали з міста, де я жила, з Гуанчжоу до цього містечка чотири години. Тобто це не прям, знаєте, там двадцять хвилин і ми в якомусь маленькому містечку. Ми їхали туди чотири години на автомобілі. І, значить, вони мені кажуть, так, Крісті, ми все завершили, зйомка завершена, зараз ми заїжджаємо в готель, там забирай свої речі, а через сорок хвилин ми будемо виїжджати. Я така, супер, сорок хвилин, я ще встигну вмитися, щоб їхати на з-, ну, додому вже спокійно. І плюс в мене на наступний день теж мала бути робота о п'ятій ранку. Я розуміла, що я зараз і голову помию швиденько, і все зроблю, щоб вже, е, в апартах цього не робити, а просто лягти спати. Я приходжу в готель, а в ванні мене зустрічає отакий тарган, отакий, я не прибільшу, я його тапком, помила голову, все, дивлюсь, пройшло двадцять хвилин, думаю, супер, в мене ще двадцять хвилин, посижу, повтикаю в інтернет. Проходить двадцять хвилин, я розумію, що мені ніхто не пише, за мною ніхто не зайшов, думаю, ну ладно, може затримується. Чекаю ще двадцять хвилин, нічого не відбувається. Я вже вийшла, знаєте, в коридор, в хол, подивилась, нікого немає. Думаю, ну ладно, ще почекаю. Почекала ще десять хвилин і зрозуміла, що щось не так, треба писати моєму агенту. Пишу, кажу, слухай, а там мене мали забрати, я тут сиджу в готелі, щось ніхто до мене так і не прийшов, у мене немає їх контактів, напиши їм, будь ласка, може мені треба кудись підійти. Він такий, так, так, звичайно, зараз п'ять хвилин, не хвилюйся. Приходить п'ять хвилин, він мені телефонує і каже, а ти де? А я кажу, в готелі. А він каже, ага, а де саме в готелі? Я кажу, в такому-то, такому-то місці. І він каже, так, тільки не хвилюйся, будь ласка, вони вже поїхали. Я така, <laughs> В якому сенсі вони поїхали? Почекай, в смислі вони поїхали? І він каже, а вони тебе забули. Вони... Я їм тільки що зателефонував, вони від'їхали вже достатньо далеко, тому вони повертатись не будуть, і вони дуже просили вибачення, бо вони забули, що вони тебе мають забрати. І тут в мене, знаєте, просто о, шок случився. Ну, тобто, а, вони взяли з собою на зйомку лише одну модель, лише мене, більше там нікого не було. Вони мене туди везли чотири години, і ми два дні зранку до вечора проводили разом, і вони якимось чином мене забули. Я, я така думаю, окей, добре, допустим, кажу, так а що робить? І він каже, я тобі зараз викличу таксі. Я розумію, що, по-перше, це буде стоїть кучу денег. Я кажу, в мене нема стільки грошей. Він каже, клієнти заплатять. Я кажу, добре, скільки чекати? Він каже, зараз дізнаюсь. І, коротше, ще дві години я чекала, поки до мене приїхала машина. Потім чотири години я їхала назад в Гуанчжоу. Я приїхала туди о четвертій ранку. Ну, тому що вони мене забули. Я приїхала о четвертій ранку, а, поспала годинку і поїхала на іншу зйомку, чи не, на п'яту в мене була зйомка, тобто я навіть не, не спала особливо, там полежала, щось повтикала. Но ситуація була, ну, м'яко кажучи, жахлива. Тобто я взагалі не розумію, як можна забути когось взагалі з команди. Я не кажу тільки модель, але когось з команди. Але модель теж, ну, типа, я там була одна, нас не було п'ятнадцять, нас не було десять, навіть, навіть двоє не було. І я нікуди з номера не виходила, і я слідкувала за часом, і тобто вони ж сказали, що вони мене заберуть, але чомусь вони мене не забрали. І це, ну, це була дуже дивна ситуація. І ще така, а, знаєте, забавна ситуація на останок, це коли мене вивезли теж в якесь маленьке китайське місто. Взагалі дуже часто в Китаї роботи бувають в якихось маленьких китайських містах, тому що а, багато брендів, вони мають фабрики в маленьких китайських містах і там зразу все знімають. Я летіла довго на літаку, приїхала, і я пам'ятаю досі, це була моя остання робота на другому контракті, а, і вона мене трошки навіть налякала, тому що коли я летіла в, в це місто, мені написала моя менеджер кита-, китаянка і сказала, Дор, ну, типу, Дарлінг, коли ти прилетиш, стій там-то і там-то і не відходь з цього місця. І якщо хтось з тобою буде розмовляти, не розмовляй, чекай водія. І як тільки ти його побачиш, в нього буде така-та футболка, така-та табличка і от така-та машина, ось з таким номером. Так ніколи не роблять.
Найчастіше стоїть просто людина з твоїм іменем на табличці, і ти за нею йдеш. Але мені скинули фото машини, номер машини і сказали, тільки в цю машину сідай. Якщо інша машина, зразу телефонуй мені і йди назад в аеропорт. І я така думаю, господи, куди я лечу? Прилетіла, мене зустрів водій, ми довго їхали, а, приїхали в готель, він мене провів прямо до номера, тобто найчастіше водії просто залишають під готелем, але він мене провів прямо до номера. Мені зателефонувала букер, запитала, чи я в номері, сказала, що зранку мене забере така-та, така-та людина під дверима номера і відведе на сніданок. І, коротше, все, весь цей час на цій зйомці зі мною було два чоловіки, два чоловіки, які, от один мене забирав зранку, інший ввечері, вони мене разом відвозили в аеропорт, і вони цілий день були зі мною на зйомці. І цілий день, якщо я хотіла, хотіла піти в туалет, вони мене вели до туалета і стояли під дверима, чекали, поки я закінчу. І в мене було відчуття, що я просто, я не знаю, або мене взяли в тюрму, посадили, або я просто в якомусь такому небезпечному місці, що, ну, вони реально від мене не відходили. Я так і не дізналась, що це було, але мені здається, що це правда якесь було не дуже безпечне місце, і вони дуже за мене переживали, але, якщо чесно, ну, це було лячно. Отакі от в мене веселі історії з китайської роботи. Напишіть в коментарях, яка вам сподобалась найбільше. Дуже дякую вам за перегляд, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео.